Віталій Бутелі Шахів грає проти Соулі... Соулінкен. Рейтинг дві тисячі шістдесят вісім, Німеччина. еф три буде, да? Що ми тут граємо? Е п'ять, бе п'ять? Чи що? Е п'ять, бе п'ять, еф п'ять. Так. бе п'ять. Взяли. Да, мабуть, так треба. Не дають. бе п'ять. Цей підвис, да, у нас? чотири шах, він слон еф два просто. Ну, давай якось так поки. Може на де шість коня поставлю. <clears throat> Правда, цей кінь далеко пішов. На де шість його не встигну, да? Перекинути. Ага, просто мене, типу, зажав. Нормально ти. Так, ну давай взяв, добре, якусь лінію С хоч <coughs> підвідкрити. <clears throat> Конем. Типу сюди, да? Не знаю. Типа туди, да? Я би тут пішачка, звісно, ляпнув би так, чисто. По прикольчику. Угу. Хочеш забрати пішака? Ну, наглий, ну. Та давай стрибай, ну. <clears throat> Жертва. Якась. Ну, якби типова жертва, просто не факт, що тут в цій позиції. У мене є щось краще. Питання в тому, наскільки це добре взагалі. З іншого боку, десь тура, да, тут підвисає. Значить, нормально.
Два нулі, може. Що? Sorry, що? Так тоді. Тебе тут ферзь ще трошки завис. Щоб ти не розслаблявся так чисто. Ну, по приколу. Хочу цього знищити. Неприємного. Шах. Стоп, шах. Ну ти конем просто, да, закрив. Просто якщо ти з'їси шах слоном, ти сюди. Не. <clears throat> Що ти туру хочеш забрати? Не шкода тобі цього? Так, ну шах я подавати не хочу, бо він зараз хоче ферзів міняти. Я бачу по його обличчю, що от він спішить ферзів поміняти. Ні-ні-ні. Зараз шах буде, і я мінятись не хочу. Хоча, може ти... А, бачите. Не дурний, чувак, не дурний. Каже, мінятись ми все рівно будемо. Хочеш ти цього або не хочеш. Да. Ех. Ну, добре. Хочеш, то міняй. Ну, король в центрі, з іншого боку, у мене два слони. Ну, поміняємось, добре. Добренько. А якщо такий шах тобі дати? Чорні поля тут дуже слабенькі. Ще шах. Ну, ще шах. Взяв. Виграли матеріал. <clears throat> Ферзі помінялись, а проблеми нікуди не ділись. Тому що у мене фігури стоять добре, а у нього багато слабкості. Такс. Ну, давай так, буду нападати якось на нього. Чо? Тут такий хід тебе, да? <clears throat> Добре, поки так.
Так, може якийсь тут моточок йому пристроїти? А як? Питання, а як? Треба короля якось. Що він так зіграє, да, буде погано. Ах. Ну, давай так. Ну, хочу просто. Давай так. Так. Давай так. І слон захистить. І навіть атакує. Потім. Не люблю зразу починати. сімдесят шість на вісімдесят чотири. Угу. А шість я не туди, да? <clears throat> Кінь шість. <clears throat> еф п'ять. Тут би п'ять, да? Ясно. Ну, треба все це повторювати, звісно. А хто хоче цим займатися? Точно не я. Так. А тут можна було пожертвувати якість, мабуть, да? За любки. За що? Ні, тут просто та сама ідея, да. Ну, в принципі, оце було б непогано. Тут треба було б подумати, якби і спокуситись, ну окей, там пішачка ж просто віддам. Але насправді ми хочемо знищити чорне поле. Насправді. <clears throat> І чорні поля дуже слабкі. В нього на білому стоять пішаки, оцей білопол він просто в них впирається. Він не дуже фігура. Хоча і десь захищає поля. А от чорнопол дуже хороший у білих. Його розміняти, навіть жертвуючи якість. Це, в принципі, для староіндійця мила справа. Так, от знову цього пішака де шість беруть. <clears throat> Витрачають на це час, а за цей час чорні трошки покращують свої фігури і щось починають придумувати. Хоча комп'ютер каже, треба було бити, бити, типа. Потім бити. І я навіть туру, типу, це не так сильно, да? <clears throat> Три нулі. Боже, що це таке? Нема флангу, ну три нулі, да? Пішаки пішли кудись. Сильно. Комп'ютери грають. А, тут головне цього знищити типа, король в центрі, і сильніше було слон на шість все-таки.
І потім слон Е шість. Ну да, посилили по діагоналям, дуже сильні слони, насправді. Ну, тоді він якби не попався б по чорним полям. <clears throat> Зайчик. Ну, а тут без слона, плюс дуже сильний слон тут у нас. Король в центрі, ну, тут складно щось уже придумати йому.